З комунальними боргами за кордон зась. Якщо в ваших планах передбачена поїздка за межі країни, радимо перевірити, чи немає у вас несплачених рахунків за житлово-комунальні послуги чи непогашених штрафів. Якщо вони є, то подорож доведеться відкласти. Нова редакція закону про виконавче провадження передбачає заборону виїзду боржників за кордон. Чи порушує закон права людини і чи вплине він на своєчасну сплату рахунків, з'ясовували наші кореспонденти.
Закон накладає обмеження у виїзді за кордон громадян, які мають непогашені кредити, неоплачені рахунки за житлово-комунальні послуги та неоплачені штрафи в ДАІ. Раніше практика обмеження у виїзді вже використовувалась, але це стосувалося лише боржників банку.
Думаю, що для банків це в цілому позитивно, тому що якщо раніше десь, що стосується статистики по нашому банку, то в 10% випадків лише задовольняли наші клопотання суди. Очікуємо позитивних результатів і, звичайно, зараз будемо по тим нашим позичальникам, які взагалі не йдуть ні на який діалог з банком, звичайно, будемо намагатися масово обмежити їх у виїзді за кордон.
Банківські експерти сподіваються, що закон позитивно вплине на банківську систему та на економіку країни загалом. Правозахисники ж запевняють, що закон недосконалий і порушує права і свободи громадян. Найбільше вони стурбовані тим, що в законі жодного слова, хто і в якій формі повідомлятиме громадян про те, що вони під забороною виїзду.
Складається така ситуація зі змінами до закону, що людина фактично в аеропорту можна дізнатися про те, що в аеропорту або там на поїзді при перетині державного кордону України чи на будь-якому іншому транспортному засобі.
Практика заборони виїзду боржників за кордон застосовувалася в боротьбі банків з несумлінними позичальниками ще позаторік. За словами банкірів, вона була не надто ефективною. Із 100% звернень до суду з проханням заборонити виїзд боржника за кордон було задоволено лише 10%. Автори закону про виконавче провадження пішли далі, і тепер заборона стосуватиметься громадян, які мають будь-які види заборгованості.
Вона може стикнутися з проблемою, що її просто не пустять за кордон наші прикордонники, оскільки відповідна особа буде внесена до комп'ютерної бази як така, що заборгувала.
Така практика активно використовується в Росії і має позитивні результати. Наскільки це запрацює в нас, експерти не беруться прогнозувати.
Без внесення відповідних змін до кодексів, законів, які б інших нормативно-правових актів, підзаконних актів, все ж таки це не дає того результату, який хотілося б мати суспільству.
На питання, чи порушує закон про виконавче провадження права людини, правозахисники непослідовні і не мають однозначної відповіді. Цим питанням займеться Конституційний суд.